Вони уважно розглядають зображення пернатих. Хто і хто потрібно визначити по тому, як птах літає в небі.
Це сорока, помниш, ми за хвостом їх не пізнали? Ні.
Про птахів Рената Музичко знає чимало. Дівчинка розповідає, взимку пернаті потребують особливої турботи. Тож в холодну пору року Рената вже регулярно підгодовує птахів, які залишилися зимувати в Рівному.
Годувати їх можна білим хлібом або насінням, але не можна чорним хлібом годувати, бо він шкідливий для них.
Турбується про пташок взимку і Анастасія Павкович. Дівчинка розповідає, з настанням холодів перше, що робить зранку, це залишає їжу в себе на підвіконні. Анастасія переконана, підгодовувати птахів має кожний, адже робити це нескладно, а пташка зможе пережити холодну та люту зиму.
Дуже багато видів пташок вимирає, і треба піклуватися про природу, тому що може не бути.
Під час конкурсу знавців птахів дітлахи відповідали на різноманітні питання та грали в ігри. Таким чином, кажуть, в палаці дітей та молоді хочуть виховати в підростаючого покоління дбайливе ставлення до живої природи, а також навчити діток турбуватися про птахів. Окрім того, організували в палаці і конкурс годівничок. Такі їдальні для пташок виготовляли всі школи Рівного. Організатори кажуть, в цій роботі учні проявили себе дуже креативно. Годівнички зробили найрізноманітніших форм.
Для того, щоб вести підгодівлю птахів, ми залучаємо дітей до виготовлення годівниць і потім розвішування їх не тільки в приватному секторі, в будинках, де є невеличкі садочки, а ці годівниці можна і облаштовувати і на балконах, і на вікні. Важливо не просто облаштувати годівницю, повісити, а важливо кожного дня сипати корм для птахів.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».